Я з самого ранку з татусем подарувала мамусі квіти.
Зранку Аня Кухарчук привітала маму, а вдень разом із вчителькою і однокласницями вітала мам, яких запросили на святкові заходи з нагоди Міжнародного дня матері. Листівки, зроблені дитячими руками, квіти і такі щирі вітання.
Я мама, в мене троє дітей, мені дуже приємно. Так.
В Житомирі такі вітання на День матері стають традиційними.
В цьому році, наприклад, у нас вперше будуть представлені чудові номери з вищого професійного училища і будуть виступати молоді люди, ви побачите самі, на інвалідних колясках. Ось дуже гарний буде презентовано танець для наших мам, який буде дійсно вперше, надзвичайно професійно, надзвичайно гарно цей номер буде присвячений саме мамам. Тут серед наших мам запрошені мами, які виховують дітей, діток з особливими потребами.
На свято запросили багатодітні родини, родини, які взяли дітей під опіку, створили дитячі будинки сімейного типу. Особлива увага сьогодні й тим сім'ям, які подолали складні життєві обставини.
В нашому місті 257 мам-героїнь і більше тисячі багатодітних мам. Тому це свято саме для них.
Для них сьогодні звучать щирі слова вдячності на їх честь ці яскраві дитячі концертні номери.